Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную авторський рецепт дуже красивого і смачного сирного пляцка з вишнями і горіхами, який я назвала Катеринка. Рецепт дуже вдалий, рекомендую приготувати. Також обов'язково підписуйтесь із дзвоником, щоб не пропустити смачні новинки. Сирник. 100 г вершкового масла або маргарину розтопити. Змішати зі сметаною 150 мл. Додати цю суміш до кисломолочного сиру 800 г. Сюди ж додати 90 г кукурудзяного крохмалю, 4 жовтки і 80 г цукру. Перетерти блендером до однорідної маси. Окремо збити білки з цукром 100 г. У два етапи вмішати збиті білки у сирну масу. Всипати одну склянку консервованих вишень. Перемішати. Викласти сирну масу у форму, застелену пергаментом. Розрівняти. Випікати при 170 градусах 50 хвилин. Сирник повинен повністю остигнути у формі. Шоколадний бісквіт. Збити 3 яйця і 150 г цукру. 180 мл сметани будь-якої жирності розігріти. Додати сюди 100 г олії. Змішати 180 г борошна, 40 г какао і 10 г розпушувача або 7 г амонію. До збитих яєць вмішати половину сухих продуктів.
Тоді половину сметани з олією. Потім повторити етапи. Тісто вилити у форму з пергаментом. Випікати при 170 градусах 40 хвилин. Горіховий корж з вишнями. 250 г борошна змішати з розпушувачем 1 чайна ложка. Тоді розтерти в крихту з маслом або маргарином 100 г. Змішати 2 жовтки, 1 столову ложку сметани і 100 г цукру. Усе об'єднати і замісити тісто. Розділити його на більшу і меншу частину. Більшу частину тіста покласти в холодильник на 30 хвилин, а меншу – в морозилку. 2 яєчні білки збити з цукром 80 грамів. Тісто з холодильника розкотити і перекласти у форму. Присипати його какао 2 столові ложки. Поверх викласти 1 склянку консервованих вишень. До склянки тертих волоських горіхів додати 1 столову ложку будь-якого крохмалю. Перемішати. До збитих білків висипати горіхи, вимішати. Викласти білково-горіхову масу на вишні у формі.
Зверху натерти тісто з морозилки. Посипати порізаними волоськими горіхами, випікати при 170 градусах 30 хвилин. Крем. 500 мл молока закип'ятити. Змішати 40 г кукурудзяного крохмалю, 2 столові ложки борошна, 150 г цукру і 100 мл холодного молока. Вилити суміш у гаряче молоко і заварити пудинг, увесь час помішуючи вінчиком по дні каструлі. Заварна маса повинна остигнути до кімнатної температури. 200 г м'якого вершкового масла збивати, поступово додаючи заварений пудинг. Зібрати пляцок Катеринка. Шоколадний бісквіт звільнити від пергаменту, змастити його кремом. Далі сирник, крем. І в кінці викласти горіховий корж. Пляцок кладемо на ніч в холодильник. Спасибі вам за перегляд, коментарі, випікайте на здоров'я. І до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.